Є хто? Тут є хто?
О, привітулі, будь ласка, проходь. Ти що, прийшов на сеанс?
О, я Мелвін. Побачив ваш постер, коли...
Мене звати Барбара, але усі друзі називають мене Бабс. Це мій сеанс. Це ти вперше хочеш поговорити з померлим, так?
Так. Я хотів би дещо спробувати.
Ха, я тебе не звинувачую. Я розмовляю зі своїм померлим чоловіком Герольдом. Він помер дуже давно. Але приємно мати можливість все ще спілкуватися з ним. А у тебе є конкретна людина, з якою ти хочеш зв'язатися, дорогенький?
Є. Мій старий друг.
Ти це бачив?
Так, думаю, бачив, Чет.
Точно зніми ось це і ось це.
Так, Чет, я, я, я знімаю, я знімаю, Чет.
О, Боже! Швидко, замкни двері.
Зачинені та готові, Чет.
Я Чет Спукс. Бачили моє онлайн-шоу полювання на привидів? Моторошні привиди. О, Боже, що, що це за... Що це, що це, що це таке? О, Боже, що це таке? Що це таке? Я тут зі своїм оператором Павуком, щоб зафіксувати кожну секунду паранормального явища під час сеансу.
Виходьте, виходьте, привиди, де б ви не були, бе.
Зачиняємо двері і не відчиняємо до самого ранку. Замкнуті у пастці страшним злом, що ховається у цьому домі. Ге. Якщо у цьому домі є хоч якісь привиди, я знайду їх, я зламаю їх, і вони вклоняться мені, Чеду Спунксу!
Ех, Чет, я казала, коли в нас гості, ніяких записів, серденько.
Але, бабцю, ти сказала, що сьогодні я можу записати своє шоу.
Це було до того, як я взнала, що будуть відвідувачі сьогодні. <laughs>
Щоб тебе, стара довбана сука, записуй усе. Вона все одно ніхуя не бачить. Вона не помітить. Ні слова бабці. Бо я тобі їбало розчавлю. Ніщо не зупинить моє шоу. Ти зрозумів мене? Ясно, комаха, маленька йобана комаха, я розчавлю тебе, розчавлю тебе, сука.
Добре, сідайте на свої місця.
Добре, бабусю, мале стекло.
Так, Чет правильно сказав. Вибач, будь ласка, у нього, напевно, поганий день.
Я хочу, щоб ти закрив очі і думав про дух, з яким хочеш поговорити. Залишайся спокійним, коли думаєш. Я думаю про свого чоловіка. Думаю про його посмішку, його чудовий голос, його чарівність. Це змушує думати позитивно. Мелвін, ти хотів би сказати, про кого ти думаєш?
Я думаю про свого друга Баррі. Він втопився ще багато років тому. І я намагався, але запізнився.
О, гомо історія. О, о, гомо.
Ха, так, дуже гейська. Так, коли я відкрию цю скриньку, я буду запрошувати духів до нашого світу. Коли закрию, я розірву контакт, і вони повернуться назад у свій світ. Ти розумієш мене, Мелвін?
Так.
Духи, я запрошую вас приєднатися до нас. Геральт, ти тут з нами?
Павуче, здається, у нас джекпот.
О, мені було дуже погано без тебе, любий. Так прикро, що вони змушені були запхати тебе у камеру смертників на багато років.
Ваш, ваш чоловік сидів у камері смертників?
О, так. Це було справжнє випробування, судові баталії. Він казав, вона казала, але я знаю мого Геральда, він невинний.
Що нам робити далі? П- Пожмакай його, діду. П- Пожмакай.
Е, я не впевнена. Я не тримала так довго скриньку відкритою.
Що? Заспокойся. Нічого поганого статися взагалі. То, боже, що це таке? Ти це зняв? Будь ласка, скажи, що ти це зняв. Павуче, знімай, як я вимірюю Е М П. Із цим девайсом ми дізнаємося, де саме у цій кімнаті знаходиться дух.
А, Чет, ні.
Стоп, що, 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 що відбувається? Що це означає?
Павуче, давай фотку. Мій дід, він позаду тебе.
А там видно інших духів?
Геральт! Ану підійшов до мене і дав мені дуже сильний цьом. Давай, я сумую.
О, господи, він зараз стоїть і дивиться прямо на тебе. І він голий.
Він голий?
О, господи боже, він намагається відсмоктати твій член! Біжи, заради бога, біжи! Павуче, погнали!
Не бійтеся, доки горять ці свічки, вони, духи, не зможуть вам нашкодити.
Бабусю, ні! Моя бабуся, ні! Моя бабця, вона мертва! Так, чудово. Просто ідеально. Будь ласка, скажи, що ти це знімав.
О боже, треба зачинити скриньку. Це, це єдиний спосіб усе закінчити.
Ха-ха, маєш на увазі цю скриньку? Вона не зачиниться, поки весь контент для мого шоу не буде знятий. Нарешті. Люди почнуть сприймати мене всерйоз і перестануть називати геєм і фейком у коментарях.
О, будь ласка, будь ласка, зачиніть цю скриньку, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Коли у нас будуть кадри духа, якого ти викликав, тоді вже і поговоримо. А поки ми не покинемо цей дім. Павуче, погнали!
Баррі? Баррі, це ти? Я б спробував тобі допомогти, якби не з'явився так пізно.
Саме у цьому домі я знайшов цей рулон плівки у взуттєвій коробці під ліжком дідуся багато років тому. Сьогодні я запитаю його, що на цій плівці, а потім вранці перевіримо це усе на наявність доказів про паранормальні явища. Бляха-муха, він мені кадр зіпсував, а?
А, я взагалі думаю, може це не публікувати, Чет.
Що ти маєш на увазі? Чого це? Щойно ми стали свідками, як двері відчинилися самі по собі. Я вірю, що в цій кімнаті є дух. Я буду використовувати цей і ві пі-рекордер, щоб поспілкуватися з мертвими духами. Чи є поряд з нами якісь привиди? О, боже мій! Боже мій! Боже! Як боляче! Боже! Боже! Боже!
Чет. Он там. Ей, Чет. Чет, не треба.
Господи, господи, господи. Прошу, не чіпай, я невинний. Я стояв наче вкопаний, так? Що треба було зробити? Стрибнути та врятувати тебе? Тоді я б теж помер. Вибач мене, Баррі, вибач мене! Я не знав, що робити, тому і втік. Я завжди втікаю. Я мав бути кращим другом. Пробач, я просто стояв та дивився. Я... я повинен був допомогти, щось вигадати. Але ні. Баррі!
А, пістос, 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 пістос!
Що? Що, що, що не так?
Чуваче, це Чет! Вона та фігня! Вона його... Вона його забрала!
З людьми грати дуже весело. І, на щастя, ви випустили мене з цієї смішної скриньки. Здається, з нами ще один ваш друг, так?
Відпусти його!
О, це твій друг. Шкода, що побачиш, як я розірву його душу.
Ми можемо втекти через вікно, давай!
Терпіння! Твоя душа буде наступна. Відвали від мене!
Що? А!
Помри!
Що? Був радий тебе бачити, Баррі.
О, блядь. О, сука, блядь. Кожна кістка переламана.
О, господи, я ніколи не вірив в це гімно. Я був атеїстом, але тепер буду ходити кожну неділю до церкви. Пішов нахуй, Джек!
Ай, павуча!
Я тут дещо встиг записати наприкінці. Думаю, тобі буде цікаво.
Я ніколи тебе не звинувачував, Мелвін. Приємно було побачити чудового друга. Прощавай, друже.
Допоможіть! Допоможіть! Бабуся!
Стоп, божевільна новина для тебе. Мій будинок переслідують божевільні та вигідні пропозиції. О, а ось і привид. Хо-хоу! Що за одяг? Це ж новий мерч. У нас привиди досить трястися, ре. О, подивіться на цього привида. У нього футболка Папа Міт бичара. Привиде, знімай футболку. О-хоу! Е, е, при... Давай, давай, танцюй трохи, давай. Вау! Це ж MEATCANYON, маскова їжа! Погляньте, яка краса. Ну, друзі, в нас є ще одна сорочка. Правильно, Вінслоу?
Так, вона найкраща.
Вінслоу Екс Пі футболка! Вау!
Так, вона найкраща, сама гарнюня.
Вінслоу, завали їбло, я хочу, щоб їх купили.
О, пішов на...
Погляньте, як гарно, ми наживаємося на ньому, а він за це навіть гроші не отримує.
Пішов жлоб.
Нічого. Взагалі нуль копійок, нуль гривень, Вінслоу!
Пішов на... Ой.
Купуй футболку за повною ціною, посилання прямо під відео!
Чудове відео, не забудь про лайк та коментар. А забудеш, тебе привиди покусають. Ха-ха-ха. Жартую, не привиди.